Хвиля скандалів навколо московського патріархату останніми тижнями наштовхнула нас на ідею створення цього відео. Священники, що підпорядковуються Москві, часто схожі не на священнослужителів, а на агресивних бандитів.
Тримайте його. Тримайте.
Та що ж, Боже, Господи, що ж ви
Насправді нічого дивного. Якщо поглянути в історію, служителі московського патріархату від самого початку свого існування користувалися кримінальними прийомами. Обман, хабарництво, кіднепінг, утримання в полоні, чого там тільки не було. Сьогодні я б хотів поговорити про те, як московський патріархат взагалі з'явився у Києві, у давньому центрі православ'я, та як кремлівські агенти в рясах просувають руський мір в Україні. Давайте розбиратися. Мене звати Акім Галімов, і це «Реальна історія». Щоб розібратися, звідки взялася така організація, як Московський патріархат, треба відкотитися у часи хрещення Русі. Отже, князь Володимир хрестить Київ у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. З цього моменту християнство стає офіційною релігією на наших землях і виникає Київська митрополія. Це територія, на якій розповсюджені церкви, якими керує конкретний митрополит. У нашому випадку митрополит Київський. Підпорядковувалась Київська митрополія Вселенському патріархату у Константинополі, духовному центру східного християнства. Константинополь на той момент столиця наймогутнішої в ті часи імперії – Візантії, і київські митрополити затверджувались Константинопольським патріархом, який для східних християн має таке саме значення, як Папа Римський для західних. Навіть після занепаду Київської Русі Київ продовжував бути духовним центром і духовною столицею східних слов'ян, а київський митрополит так само затверджувався Вселенським патріархом у Константинополі. Київська митрополія завжди була кісткою в горлі для заліських, а потім московських князів, які намагалися ствердити власну державу, а для цього їм, ясна річ, потрібна була потужна церква. Такі були порядки в ті часи, щоб з вами говорили на рівних, сприймали як нормальних людей, потрібно було, щоб у вашій країні діяла офіційна церква. Московити, звісно, самі створити нічого не могли і вирішили викрасти нашу церкву. Перша спроба зруйнувати Київську митрополію відбулася ще у тисяча сто шістдесят дев'ятому році. Володимиро-Суздальський князь Андрій Боголюбський зруйнував та пограбував Київ. Це був перший випадок в нашій з вами історії, коли наші так звані північні брати показали своє справжнє обличчя. Вперше під час міжусобних суперечок Київської Русі її столиця, Київ, була безжально розорена. З-поміж усього іншого, Боголюбський вкрав унікальну ікону – Вишгородську Богородицю, та перевіз її до Володимира на Клязьмі, їхнього головного міста на той момент. До речі, і сьогодні наша ікона з Вишгорода знаходиться у Москві і називається, увага, Володимирською і вважається найбільшою святинею Московського патріархату.
Але повернімося до Боголюбського. Пограбувавши київські церкви, він, очевидно, зрозумів, що реліквії – це не зовсім церква, і вирішив робити свою власну митрополію. Для цього Боголюбський посилає делегацію до Константинополя, аби Вселенський патріарх затвердив Володимира Суздальського митрополита. Однак патріарх відмовляється визнавати ще одну митрополію на території Русі і залишає верховенство Київської митрополії. Адже, не дивлячись на чвари руських князів, для простих людей Київ залишався духовним центром Русі, так само, як, скажімо, Єрусалим і досі є духовним центром православних на Близькому Сході. Київська церква чудово справлялася зі своєю місією несення Слова Божого на території східних слов'ян. Поява в Русі ще одної митрополії могла викликати непотрібні суперечки серед вірян. Делегація Боголюбського повернулася ображеною. Відтоді наші північні сусіди не полишали спроб знищити Київську митрополію і створити свою власну. В середині п'ятнадцятого століття Константинополь був оточений турками. Існування Вселенського патріархату опинилося під загрозою, бо турки були мусульманами. У такій ситуації частина духовенства східного православ'я почали думати про об'єднання із католицькою церквою. Це могло би дати необхідний захист. У тисяча чотириста тридцять дев'ятому році православні і католицькі священники зустрілися у Флоренції і підписали Флорентійську унію, визнаючи верховну владу Папи Римського. Серед учасників Флорентійської унії був і митрополит Київський Ісидор. Це дуже важливий момент, тому що шість століть тому християнська церква, католики і православні і дійсно могли об'єднатися. Але частина православних вірян тоді скептично сприйняли цю ідею. І розбіжностями негайно скористалася Москва. В них народжується ідея проголосити себе захисниками православ'я, єдино правильної віри, яку інші зрадники, які зібралися об'єднатися з католиками, намагаються споплюжити. До речі, багато істориків кажуть, що саме з цього моменту в Московії з'являється так званий релігійний фанатизм, який ми всі неодноразово бачили.
Вот и сегодня, мои дорогие, наступило такое время, когда мы должны укрепить нашу веру. Я обращаюсь ко всем русским людям. Нужно встать на тот путь, который приводил наших благочестивых предков к победе.
И мы как мученики попадем в рай. А, а они просто сдохнут.
У тисяча чотириста сорок восьмому році в Москві відмовились визнавати владу Ісидора, проголосили власну московську митрополію та призначили власного митрополита, рязанського архієпископа Іону.
Однак за церковними канонами не можна просто так взяти і створити свою митрополію. Для цього Москва мала отримати дозвіл від Вселенського патріарха, а в Константинополі такого дозволу ніхто не давав. Більше того, там з обуренням сприйняли дії Москви та рішуче відмовились визнавати її митрополію. Отже, всередині п'ятнадцятого століття на території колишньої Київської Русі утворилися дві окремі церкви – законна Київська і незаконна самопроголошена Московська. Уявіть собі, Московську церкву ніхто не визнавав аж сто сорок один рік, майже півтора століття. З тисяча чотириста сорок восьмого і по тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятий роки вона була нелегальною. Вас, напевно, цікавить, як вона здобула своє визнання. Це дуже цікава історія. Тут не обійшлося без махінацій та афер. Зрештою, православним та католикам так і не вдалося об'єднатися, а турки дозволили залишитись Вселенському патріархату на території своєї імперії. Щоправда, життя православного духовенства з тих часів було досить важким. Чужу релігію османські султани майже не підтримували фінансово. Москва вирішує скористатися таким скрутним становищем Вселенської патріархії. одинадцятого липня тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року московити запрошують до себе новообраного Вселенського патріарха Єремію другого, пообіцявши йому грошові пожертви на розвиток східного православ'я. Але, як виявилось, патріарха заманили у пастку. По приїзду Єремії Борис Годунов, який тоді керував Московією, повідомив патріархові справжню причину його запрошення до Москви. Він має підтвердити створення московського патріархату і висвятити московського патріарха. При цьому він обдарував дорогого гостя сріблом, грошима і соболями. Єремія другий, звичайно, не збирався порушувати церковних канонів і дипломатично відповів, що не має на це повноважень і не може приймати таке рішення без собору в Константинополі. У відповідь на це Борис Годунов розпорядився не випускати Єремію із Москви, поки він не висвятить московського патріарха. Так, Вселенський патріарх став фактично заручником церковних терористів із Москви. Єремію тримали в полоні півроку. І зрештою, аби визволитись з неволі, Єремія погодився визнати московський патріархат. двадцять третього січня тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятого року в Успенському соборі в Москві він висвятив першого московського патріарха Іова. Після цього його обдарували подарунками і відпустили додому. Ось така вона московська гостинність.
Єремія Другий був змушений довести розпочату справу до кінця, аби вона мала хоч якусь видимість законності. Інакше він мав пояснювати константинопольському духовенству, на якій підставі висвятив московського патріарха. Я не знаю, чому він не заявив, що його примусили це зробити. Можливо, тому що це показало би його слабкість, а він, як лідер східних християн, не міг цього допустити. В травні тисяча п'ятсот дев'яностого року Єремія Другий проводить собор в Константинополі, за результатом якого була складена грамота, що підтверджує створення Московського патріархату. Пізніше ця грамота була доставлена до Москви. Не дивлячись на формальне визнання Московського патріархату, воно пройшло з явним порушенням церковних канонів і застосуванням підкупу, терору та фальсифікацій, усього того, чим Москва займається усю свою історію. До того ж, автокефалія, тобто незалежність церкви, підтверджується спеціальним канонічним документом – Томосом. Москві Томосу ніхто так і не видав, але це не завадило їй діяти далі і захопити давню київську митрополію. Як це відбулося? У середині сімнадцятого століття Богдан Хмельницький проголошує незалежну українську державу – Гетьманщину, та підписує у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році Березневі статті – союзний договір із Московським царством. Це викликало протистояння всередині козацької верхівки, одна частина якої виступила за союз з Московією, а інша прагнула позбутися впливу Москви та повернутися до союзу із Річчю Посполитою. Але як Московія, так і Річ Посполита не були зацікавлені в існуванні незалежної Гетьманщини. У тисяча шістсот шістдесят сьомому році вони підписують Андрусівське перемир'я, яке розкололо Гетьманщину на дві частини. Правобережжя відійшло до Речі Посполитої, лівобережжя і Київ до Московії. Окупувавши столицю східного православ'я, Київ, Москва розпочала анексію Київської митрополії. Тут найважливіше розуміти, що до сімнадцятого століття на наших землях не було ніякого московського патріархату. У тисяча шістсот вісімдесят четвертому році московський цар відправив до Константинополя делегацію, яка просила у Вселенського патріархату дозволу на перехід Київської митрополії в юрисдикцію московського патріарха. Тобто, щоб київського митрополита затверджував не Константинопольський, а московський патріарх. Звісно, в Константинополі московську делегацію послали в напрямку російського корабля, але Москва вкотре вирішила порушити усі писані закони. У тисяча шістсот вісімдесят п'ятому році московський уряд ініціює проведення церковного собору в Києві у Софійському соборі. На ньому, без згоди Константинополя, було обрано нового митрополита Гедеона, який засвідчив готовність служити московському уряду та патріарху. Треба зазначити, що відвідала цей собор лише незначна кількість лояльного до Москви київського духовенства. Наприклад, із сусідньої Чернігівської єпархії сумнівний собор не відвідав жоден священнослужитель.
Не було жодного представника українських єпархій з території Речі Посполитої, які також входили до Київської митрополії. Після незаконного обрання митрополита до Константинополя була відправлена нова делегація, яка мала знову переконати Вселенський патріархат зробити Київську митрополію частиною Московського патріархату. Буцімто Київська церква сама цього прагне. Про те, що собор у Києві українське духовенство проігнорувало, московські посли ясно умовчали. Детальніше про це дивіться у нашому фільмі «Таємничі манускрипти» з циклу «Україна. Повернення своєї історії». Ось за цим посиланням. У червні тисяча шістсот вісімдесят шостого року Константинопольський патріарх Діонісій скликає собор, де все ж таки підписує грамоти, які визнавали Гедеона законним київським митрополитом та підтверджували право призначати митрополита Київського і всієї України московському патріархові. Ми маємо розуміти, що тиск був шалений. Вселенський патріархат дуже давній і авторитетний у церковному світі орган, але все ж таки він був затиснутим чужою імперією з чужою панівною релігією в Константинополі. А Москва вже серйозна держава у той момент, потужна і дуже агресивна. Тим не менш, московська пропаганда стверджує, що тоді Київську митрополію надовічно передали у владу московського патріархату. Але це відверта брехня. Є текст рішення тисяча шістсот вісімдесят шостого року, я його, до речі, бачив на власні очі, де чорним по білому написано, що Москва отримає лише тимчасовий дозвіл на висвячення київського митрополита, поки тривають війни. Ні про яке повне, а тим більше довічне користування Київською митрополією там не йшлося. Москва, як завжди, всіх обдурила і трактувала рішення Вселенського патріархату по-своєму. Також не обійшлося у цій справі без підкупу. В травні тисяча шістсот вісімдесят шостого року у листі до царів Івана та Петра Олексійовичів та цариці Софії Олексіївни Діонісій підтверджує свою згоду надати дозвіл московитам висвячувати київського митрополита та дякує за отримані двісті золотих і сто двадцять соболів, а також просить надіслати жалування для архієреїв, що підписали грамоти. Але, звісно, отримавши своє, Москва вже нічого не надсилала. Утім, рішення патріарха сподобалось не всім. Вже через рік, у тисяча шістсот вісімдесят сьомому, Константинопольський собор засудив Діонісія за передачу Київської митрополії Москві. Його вчинок собор визнав незаконним і позбавив його патріаршого престолу. Отже, як бачимо, діяльність Московського патріархату на території України ніколи не була законною. Але отримавши у тисяча шістсот вісімдесят шостому році фактично куплені і віджаті у Діонісія грамоти та здійснивши незаконну анексію Київської митрополії, Москва продовжила утискати і пригнічувати українську церкву та православних вірян.
Церква в Росії завжди була лише інструментом влади і управління людьми. У тисяча сімсот двадцять першому році Петро Перший вирішив сконцентрувати в своїх руках абсолютну владу і не мати конкурента в особі патріарха. І Московський патріархат, і Київська митрополія були ліквідовані. Керівництво церквою було покладено на колективний орган – синод, на чолі якого стояв оберпрокурор. Так, вам не почулося. Церквою за часів Петра Першого керував саме прокурор. Священники почали активно співпрацювати з каральними органами. Замість таємниці сповіді вони навпаки мали відслідковувати настрої у суспільстві і доповідати куди треба, аби легше було знайти і покарати невдоволених імперським режимом вірян. До речі, пізніше цю схему взяв на озброєння Йосип Сталін. Спочатку, після встановлення більшовицької влади, церква взагалі опинилася поза законом. Священників було піддано репресіям, а церковне майно конфісковане. Однак все змінилося після нападу Гітлера на Радянський Союз. Німецька окупаційна влада запровадила на захоплених територіях свободу віросповідання та відновила діяльність церкви. Аби не втратити прихильність народу, у тисяча дев'ятсот сорок третьому році Сталін зібрав чотирьох ще живих нерозстріляних єпископів і провів собор, на якому проголосив створення Російської православної церкви, правонаступниці Московського патріархату, яка існує і понині. Так само, як і за часів Петра Першого, священики стали агентами влади, а церква – державним інститутом, який займався псевдорелігійною роботою з населенням і під виглядом загальнохристиянських цінностей просував державну політику. Усіх священиків призначали через кабінети, спочатку ен ка ве ес, а потім ка де бе. Тому в Радянському Союзі в народі почало гуляти прислів'я: під кожною рясою священника приховані погони ка де бе. Агентом ка де бе був і нинішній патріарх Московської церкви Кирил, справжнє ім'я якого Володимир Гундяєв. Зокрема, четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року про це написало і швейцарське видання Sonntagszeitung. Починаючи з середини сімдесятих, цей агент Михайлов шпигував на користь ес ер ес ер, працюючи радянським представником Російської православної церкви при Всесвітньому союзі церков у Женеві. Немає сумніву, що нині агент Михайлов обслуговує злочинний режим Путіна. Сьогодні ця людина повністю благословляє путінську агресію проти України, ставши одним з рупорів путінської пропаганди.
Удивительно, когда великая и могучая страна никогда ни на кого не нападала, она только защищала свои рубежи. Дай Бог, чтобы и до, до скончания века страна наша была такой, сильной, могучей и одновременно любимый Богом.
Сьогодні російська церква, так само як і за часів Петра Першого або Сталіна, це повністю підконтрольна владі організація, основне завдання якої – контролювати громадську думку і розповсюджувати пропаганду. І, на жаль, агенти цієї організації і досі знаходяться в нашій країні. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Московський патріархат утворив Український екзархат, тобто своє представництво, яке отримало назву Українська православна церква Московського патріархату, яка відстоює інтереси Москви в незалежній Україні. І як би вони не хотіли акцентувати на тому, що вони нібито Українська православна церква, це не так. У жовтні дві тисячі вісімнадцятого року Священний синод Константинопольської православної церкви підтвердив незаконність рішення від тисяча шістсот вісімдесят шостого року про передачу Київської митрополії в тимчасове управління до Російської православної церкви, визнавши його неканонічним. Таким чином, Київська митрополія повернулася під пряму юрисдикцію Вселенського патріархату. п'ятнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року у Софійському соборі відбувся об'єднавчий собор, на якому усі православні конфесії в Україні перейшли до єдиної помісної православної церкви, окрім Московського патріархату, від якого на собор приїхало лише двоє архієреїв. Більшість промосковського духовенства відмовились від об'єднання. шостого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року відбулася справді історична подія. Перший митрополит Єдиної православної церкви України Епіфаній отримав з рук Вселенського патріарха Варфоломея Томос, канонічний документ, який підтверджує автокефалію, тобто незалежність Української церкви як правонаслідниці Київської митрополії. Мені здається, що тоді багато хто з нас не зрозумів історичність моменту і того, наскільки важливо для нас, як країни, відірватися від Московської церкви. Але після початку повномасштабної агресії все стало зрозумілим. В їхніх храмах знаходять ворожу пропаганду, співають пісні, що прославляють Росію, а деякі московські священники взагалі наводять вогонь на наші позиції. Окрема історія, про яку хотів розповісти в кінці, це територія храмів, які займає чи займала Московська церква. Зокрема, Києво-Печерська лавра та Почаївська лавра. Мені здається, багато хто забуває, що це насправді державна власність, тобто наша із вами. І ми з вами можемо вирішувати, хто має займати ці будівлі. Ну, а в яку церкву ходити або не ходити туди взагалі, це особистий вибір кожного. Просто треба пам'ятати, що робота ФСБшників у рясах не має до віри в Бога жодного відношення. Ось така реальна історія. Я дуже прошу підписатись на канал «Реальна історія» і на мій особистий інстаграм. Обов'язково залишайте нам коментарі. Ми все читаємо і беремо звідти історії для наших наступних епізодів. Ну і, звісно, дуже надихаємось вашими відгуками.